Повернемося до початку і пригадаємо, що протидією вважають усвідомлені, цілеспрямовані, підкреслюю, дії, що здійснюються респондентом з метою викривлення природної динаміки своїх фізіологічних реакцій. Найбільш комплексний аналіз протидії процедурі поліграфного обстеження дається в публікації «Систематика поліграфної протидії» Кроупела в 96-му році. Він виділив 4 класи і види. Самі по собі ці класи і види є незмінними, але внутрі кожного класу і виду виділяються дуже багато сучасних методів, які можуть бути використані під час поліграфної перевірки. Якщо ми ці методи не знаємо, то ми не можемо адекватно реагувати, профілактувати і нейтралізувати ці методи. Тому для ефективної роботи в цьому напрямку треба вивчити кожний з цих методів, в тому числі і ті сучасні, які пов'язані на закономірностях роботи нашої пам'яті, що, по суті, є предметом психофізіологічного дослідження.